Статті 27 та статті 34 Конституції України зараз ведеться відеофіксація нашої розмови. Надайте, будь ласка, ваші документи. Так.
Будь проще и говори на понятном.
Поліцейський водій, так? Спеціальний.
И говори на понятном языке.
Добре, сержант поліції. Це відноситься десь до патрульної служби чи до ГУНП?
Управління поліції охорони.
Управління поліції охорони, правильно?
Так.
Ну, я знаю, є у нас або департамент патрульної поліції, або ГУНП.
Ну, департамент поліції охорони у нас ще.
Поліції охорони, то ще.
Ще також є.
Ага, добре, зараз.
Старший сержант Костишин.
Значить, старший сержант поліції.
Будь проще и говори на понятном языке, на понятном языке для людей.
Згідно 32 статті Закону України про національну поліцію, частини 2, перевірка осіб віком від 18 до 60 років військово-облікових даних.
Значить, ага. Ага. Значить, я зазначаю вам перше про свою правосуб'єктність, що я людина правосуб'єктності людина. Тобто я зробив звернення відповідні органи. Це Міністерство юстиції, потім Департамент патрульної поліції та Департамент ГУНП. От. Також я відношусь до корінного народу Республіки Україна і до титульної нації українець.
Ви своє прізвище, ім'я по батькові можете назвати?
Прізвище відсутнє, тому що людина має родове ім'я, ім'я роду.
Угу.
От. А тепер повернемось до статті 32.
Так.
Там є конкретно в статті 32 перші 6 пунктів, відповідно в яких проводиться перевірка.
І є ще друга частина.
Там добавили.
Добавив вже майже рік, здається.
Можете подивитися.
Я вам хочу сказати, що те, що ви кажете, це є фікція. Так, це Конституція.
Ну, зміни у вас якого року книжка?
У мене книжка Нового року, 2024 року. Я вам розкажу чому. Тому що в статті 32, по-перше, що я зазначаю те, що фізична особа відсутня, є людина, тому що я зазначив про свої права. А в статті 32 чітко вказано перші 6 пунктів, згідно яких проводиться перевірка, що конкретно.
Це от.
Ага.
Ось о, у
Ось.
Так от, я вам хочу сказати, що у період дії воєнного стану та або під час мобілізації, крім цільової, поліцейський має право вимагати в особи
період дії воєнного стану.
Цю причину ми вам і назвали.
чоловічої статі віком від 18, що перегляне військово-облікового документа разом з документом, що посвідчує особу.
Ось. Бачите?
Так дивіться, значить, дивіться, в чому справа, що у поліцейського залишилось так, як і було, перші 6 пунктів для вимоги. Тобто, конкретно, от, що тут пункт 1, тут чітко вказано, при яких обставинах поліцейський має право вимагати у особи, навіть у особи, да, я заявляю про свій статус людини, от, навіть у особи, перші 6 пунктів. А потім, коли виконана умова цих пунктів, тобто, якщо, наприклад, там конкретно сказано, що або це є Що достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, або особа володіє зовнішніми ознаками, або особа перебуває на території чи об'єкті спеціальним режимом. От, якщо особа перебуває в місці вчинення правопорушення, якщо зовнішня ознака особи чи транспортного засобу або дії особи дають достатньо підстав вважати, що особа причетна до вчинення правопорушення. Тобто це є підставою.
Також оце
Це теж
А я вам, дивіться,
пункт 2 є доповнення під
відноситься. Це
дивіться,
час дії
доповнення.
дивіться,
військового стану.
це є доповнення до перших шести пунктів, але підставами.
Це не доповнення, це
Це підстава для перевірки.
А де тут написано?
Ось читайте.
Тут написано, що у період дії воєнного стану та або під час мобілізації поліцейський має право вимагати в особи пред'явлення військово-облікового документа разом з документами, що посвідчує особу.
Особу.
Що посвідчує особу.
Так.
Але це не є підставою. Я просто вам кажу, що згідно закону про Нацполіцію це не є підставою. Це не є підставою. Підставою є перші шість пунктів, а далі вже коли вам особа, так, що я зазначаю, що в статусі людини, особа пред'явила документи, тоді вже ви маєте право вимагати в неї документ обліковий особи саме, разом з документом, який вона вам надала відповідно до перших шести пунктів. Тому я зазначаю про те, що це є фікція правова, от, згідно навіть вашого ж закону про Нацполіцію. От. Ну, це перше. Друге, що під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити особі причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. От. Ну, я зазначаю, що особа відсутня, от, і посвідчень нема у вас. Тому що там написано додаток до жетона, а документ.
там не написано додаток до
Там не написано.
Добре.
жетону.
Там вказано номер посвідчення і номер жетона.
Ага. Номер ж. Ага. Ну дивіться, от я вам просто скажу. От, наприклад, є кондуктор, да, у нього написано служба.
Ні-ні-ні, дивіться, а тепер давайте я вам розкажу.
Ні.
Добре, давайте розкажете.
Ви знаєте, яка там стаття по поводу служебних посвідчень?
Стаття
300, напомніть, я забув.
28, по-моєму.
Ні-ні-ні. Там зараз про службові посвідчення є наказ, не пам'ятаю який, 347, по-моєму, це ваше.
Ну, угу. Це я зрозумів, це про.
Це про службові посвідчення.
Ага.
А є наказ Міністерства внутрішніх справ про службові посвідчення поліцейських. Це зовсім різні речі. Є службові посвідчення, це у прокурорів, є службові посвідчення у депутатів, а є наказ Міністерства внутрішніх справ, ну я зараз знайду вам, ну, я вам покажу про посвідчення поліцейських, там і написано.
Ага. Ага. Є. Мгм. Ну, є ж
Зараз я вам це скажу. Так,
указ 1137, ви, якщо є поняття держслужбовець, так, є поняття, що посадова особа, є поняття поліцейський. То якщо брати поняття держслужбовець чи посадова особа, то в неї повинно бути саме посвідчення указу 1137.
От. Якщо це поліцейський, так, ну, по-перше, що указ він не є законом, так, тобто закон у нас регламентується в першу чергу Конституцією як імперативним актом та законом України. От. А укази це є уже за ієрархією, це більш низького рівня іде правочин взагалі. Це друге. А третє, що є закон України про правопис, де чітко прописано, що назва документу прописується з великої літери, далі з маленької прописується. І документ він має правову дію саме згідно його назви та правильного оформлення. Тобто повинен бути підпис посадової особи, саме що видала цей документ, дата, коли видана, і печать. І це повинно бути саме в підпис. Тобто це не повинно бути пластикове, не повинна бути цей картка. Тобто конкретно от є документ, є підпис, є печать, мокра печать. Це значить, що документ відноситься до публічного права. А так як документ заламінований, це є карточка, він до публічного не має жодного відношення.
Я вам кажу, що є наказ от 347 про організацію, вигляду та видачу службових посвідчень Національної поліції України.
Ага. Посвідчень Національної поліції України. Ага. Ну це ж наказ, це ж.
І тут все розписано.
Ага. Ну.
А є для держслужбовців, які для службових посвідчень, це налогова, адвокати, у них службові посвідчення, у них цим приказом регламентується.
Угу.
У нас, відповідно, оце 347 до службових посвідчень Національної поліції України.
Угу. Угу. Ну, це внутрішній наказ, він стосується безпосередньо вашої внутрішньої юрисдикції. А якщо я заявляю про те, що я в правовому статусі людини, то відповідно я вимагаю саме документи, які відносяться до публічного права. Тобто будь-який заламінований документ, от навіть от картка фізособи, так, вона відноситься до приватного права, вона не відноситься до публічного права. І в цьому якраз і заключається права фікція, чому людей обдурили, тобто їм сказали, що це відноситься до публічного права, хоча всі ці документи, вони відносяться саме до приватного права. Тому до мене ще якісь питання є?
Документи ваші, що посвідчують вашу особу.
Ну, я ж кажу, фізособа відсутня. Якщо ви хочете перевірити документи саме для вашої перевірки, для вашої достовірності. От, ну, а підстави які?
Згідно 32 статті частини 2.
Ну, частина друга, дивіться,
Перевірка осіб віком від 18 до 6 років.
частина друга, вона не дає підстави вам для перевірки саме документів. Тобто вона дає вам підстави для того, щоб коли ви перевірите Документи особи, тобто згідно статті перших шести пунктів, ви тоді можете вимагати у особи. Я зазначаю, що особа відсутня, що я знаходжусь в правовому статусі людини. Це міжнародний статус, який декларується пактом про громадянські та політичні права, стаття 1, стаття 16, Загальної декларації прав людини, пактом про Алжирської декларації 76 року про права народів і про права корінних народів. Тому в чому суть?
Паспорт громадянина України у вас є?
Я зазначаю, що я в правовому статусі людини.
Ладно, як до вас звертатися?
Данило.
Данило. Да, выключай. Удаляй видео, все. Счастливого пути. Я тебя.